Виставу, якої ще не бачив рівненський глядач та сцена драмтеатру, підготували до початку нового театрального сезону артисти у Рівному. Містичне одкровення «П'ять пісень Полісся» за мотивами реальних подій за п'єсою української драматургині сучасності Людмили Тимошенко.
Це реальні історії, 5 історій Полісся за 100 років. І тому ця вистава є тим і цікава, певно, і тим і така особлива.
Для режисерки Галини Ширко це дебютна робота, хоч і складна, проте цікава, адже була можливість співпрацювати із авторкою п'єси. Вистава складається з п'яти різних коротких історій пісень, які відбулись на українському Поліссі впродовж останніх 100 років, але є те, що їх об'єднує.
Є, звісно, нитка, є Бог і якісь вищі сили тотемні над нами, і на які завжди варто зважати. Але найперше, він має бути всередині, в кожному з нас. І тоді ми пригадаємо, хто ми є і ким ми маємо бути на цій землі.
У кожній пісні грають різні артисти театру. Дмитро Пшичук виконує роль молодого чоловіка Георгія, якого звинувачують у вбивстві на випускному. Для актора це чи не перша роль, коли доводиться грати реальну людину.
Удовольствие з вами сидіти, Дмитро Іванович, бо я, Георгій, непроста людина. Знаю, знаю. А знаєш, за що ми сьогодні пити будемо, а? За те, що соціалізм наступив.
Це реальні, всі реальні події. І подобається те, як молода режисерка зуміла зробити з цих різних п'ять пісень одну таку душу на сцені.
Для Ніни Ніколаєвої це також перша роль, коли потрібно показати життя реальної людини. І хоч кожна пісня триває недовго, близько 20 хвилин, але за такий короткий проміжок часу акторам вдається влучно, глибоко та яскраво передати та показати свого персонажа.
Коли ми дивимося фільм і пишуть, що він на реальних подіях, це якось так зразу так бадьорить, таким навіть холодком, я б сказала, тому що це, звісно, більш глибоко, якщо це справді історія існувала, якщо це справді трапилось. Мені приємно, що це про Полісся, я звідти родом, тому ці персонажі мені близькі. Правда, я на своєму шляху зустрічала більше добрих людей, а таких, хай ми краще таких покажемо в театрі, а в нашому світі буде більше добрих людей.
Саме цю п'єсу взяти за основу нової вистави режисерці порадив художній керівник театру Володимир Петрів, адже вважає цей текст одним із найкращих драматургічних за останній час. Він теж мав бажання виступити режисером цієї вистави, але вже за кілька днів розпочинає працювати із польськими колегами над масштабною роботою за твором Чарльза Діккенса «Різдвяна історія». Це ще одна прем'єра, яка чекає на глядачів цього року.
Ми вже приготували майже готові декорації, які теж робляться у співпраці з польським художником і українським художником. Композитор написав до нашої постановки музику, це польський композитор Рафал Смолень. Також в співпраці костюми Художник з костюмів, польська художниця і українська художниця. Це буде дуже масштабна вистава. Це буде вистава для сімейного перегляду.
Прем'єру вистави «П'ять пісень Полісся» на малій сцені театру рівненський глядач зможе побачити вже завтра, 20 вересня о 18-й годині. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.